Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Таки підтвердилося, під опорами була вибухівка. У малій кількості вона не змогла знищити опору, але тріщина дуже серйозна, значно серйозніша, ніж на фото. За іншими даними, в опору врізалася баржа. Одна версія краще іншої, але суті не міняє. Кримський міст втомився. Росіяни в черговий раз підтвердили, що не вміють не красти навіть в найстратегічніших об'єктах. І черговим доказом став один із найдорожчих мостів історії, який обійшовся платникам податків приблизно в чотири мільярди доларів і який став законною мішенню для Зе Ес У. Про це пише канал «Кримський вітер», який опублікував кадри двох тріснутих опор мосту через Керченську протоку. Опори Керченського мосту втомилися. Пора. Підписані кадри, на яких, як стверджується, зафіксовано колони, що підтримують міст, який з'єднує тимчасово окупований Крим та країну-агресора. Владислав Селезньов: Кримський міст потрібно знищити насамперед. Російська пропаганда розповідає про те, що П П О на території Криму і безпосередньо Севастополя як головної бази Чорноморського флоту Р Ф є фактично непробивною, але події останніх кількох місяців стверджують абсолютно протилежне. Очевидно, що українська армія проводитиме заходи з деокупації Криму. Очевидно, що добровільно росіяни з Криму не поїдуть, тому що Крим для росіян сакральне місце. Причому навіть не стільки для росіян, а скоріше для їхнього лідера Володимира Путіна. Це означає, що будуть бойові дії, і не просто так президент України, звертаючись до жителів Криму, щоразу каже: тримайтеся далі від військових об'єктів, розташованих на території Криму. Ще раз, двісті двадцять три об'єкти – це ті військові об'єкти на території Криму і Севастополя, які знайшли журналісти-розслідувачі. Це всі об'єкти? Не впевнений. Але я впевнений у тому, що українська армія діятиме абсолютно раціонально, і цю раціональність певною мірою підкреслює американський генерал Бен Ходжес. Він говорить буквально таке: після деокупації півдня Запорізької області підтягування відповідних артилерійських підрозділів дасть змогу українським силам оборони наносити точкові артилерійські удари по всіх об'єктах військової інфраструктури на території Криму і Севастополя. Безумовно, насамперед необхідно буде знищити Кримський міст, порушивши стабільну логістику в Криму, адже нинішня війна – це не тільки війна артилерії, нинішня війна – це війна ресурсів, і, відповідно, росіяни матимуть серйозні проблеми зі своєчасним постачанням усього необхідного для потреб континенту Р Ф у Криму і Севастополі. Відповідно, вони будуть дедалі частіше і дедалі раціональніше, швидше мислити саме в контексті того, що треба збирати свої речі і валити у бік Кримського мосту або його залишків і шукати будь-які можливості покинути територію тимчасово окупованого Криму. Денис Попович: Кримське місто вважається Надбанням Путіна. Що стосується випадку на Кримському мосту, то росіяни розглядали той інцидент саме як теракт. Вони розповідали про те, що був вибух машини з паливом на поверхні мосту, який міг призвести до обвалення його конструкції. Чому вони це робили? Тому що потрібно було якось прикрити той факт, що цей міст зруйнувався, тому що він вважався надбанням президента Володимира Путіна. І за деякими даними він був вельми розлючений тим фактом, що трапилася якась історія з цим мостом через Керченську протоку. Багато разів говорилося, що він захищений і з точки зору антитерористичної загрози, і з точки зору прикриття з повітря, і в цей час якась така ситуація з ним сталася. Його було підірвано, і версію теракту розглядали як паралельну для того, щоб якимось чином виправдати ось цю ось історію з Кримським мостом. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.